Доброго дня, вітаємо всіх на нашому телеканалі. Компанія 3Dees Україна. З вами я, Олег Радецький, інженер по метрологічним системам 3D-сканування, GOM Zeiss. Ми продовжуємо нашу серію інспектування в ливарному виробництві. Ось. Сьогодні вже у нас п'ятий випуск. В попередніх випусках ми інспектували в тому числі стрижневі ящики, стрижні. В результаті інспекції ми бачили, що є зв'язок між відхиленнями в стрижневому ящику, який формує стержень, і між безпосередньо стержнем. Ось. Але це не значить, що ці відхилення повністю співпадають. Тобто похибки відхилень в стрижневому ящику не завжди відповідають похибкам відхилень на самому стержні. І це може бути в процесі, ну, в ливарному нашому процесі, це може бути пов'язано саме безпосередньо з заливкою стержня і процесом зйому стержня зі стрижневого ящика. І якщо в процесі буде щось зроблено неправильно, недотримання норм, то ми можемо отримати пошкодження або просто відхилення на самому стержні. Ось це при умові, що стрижневий ящик буде у нас ідеальний, наприклад. Тому, чи це дійсно так, ми зараз розглянемо в нашому програмному забезпеченні GOM Inspect Pro і будемо шукати зазори і невідповідності між поверхнями цих двох елементів. Отже, переходимо. Ми в програмі GOM Inspect Professional. Тут у нас є, як ми бачимо, відсканований стрижень. Тобто у нас це фактичний елемент. Ось. Також у нас є CAD-модель, номінальний елемент цього стрижня. Вони вже між собою вирівняні. Цю операцію ми робили в попередніх інспекціях, і воно у нас, скажімо, залишали з попереднього проєкту. Це вирівнювання. Ось, вирівняні вони по локальним поверхням.
Як ми пам'ятаємо, ми тут робили вибір локальний і ось так от. По цій поверхні ми вирівнювали ці два 3D елемента. Ось. Тобто вони між собою вирівняні, ми бачили ось цей от результат порівнянь цієї поверхні. Бачили місця, де у нас є відхилення. Ось. Але в даному проєкті ми робимо інспектування, значить, порівняння до стрижня до, значить, стрижневого ящика. Так як ми робили вже інспектування стрижневого ящика, і ми бачили, що внутрішня поверхня, вона є в допуску, а самий стрижень іде вже з відхиленнями. Ось чому так, ми це маємо зрозуміти. Можливо, помилки були зроблені під час формування, саме на етапі формування. Ось. І, значить, ми маємо стрижневий ящик уже в зборі, між собою сформований, як єдине ціле. І маємо, відповідно, стрижень, який є всередині. Ось, якщо навіть зробити ось так от там переріз якийсь, то ми якби бачимо, як воно все влаштовано тут. Ну, значить, вони між собою суміщені, вирівняні, вирівнювання зроблено по загальним поверхням. От, в принципі, так як воно і є на практиці, так як воно формується, тому що тут немає, скажімо, елементів якогось базування. Ось. Тому сам стрижень, він довільно розміщений в самій формі. І після того, як ми робимо порівняння поверхонь, внутрішньої поверхні стрижневого ящика і поверхні стрижня, ми бачимо зазори по всій поверхні. Ось ця кольорова карта, вона показує нам цей зазор. І ми бачимо, що в певних місцях в нас є відхилення. Подивимося це з прапорцями. Ось тут у нас велике відхилення. Ну, виглядає як пошкодження.
Ось. Ось такі у нас є місця. Десь тут, тут. Тобто ці зазори, вони говорять про те, що на стрижню ці місця з відхиленнями не по причині відхилень на стрижневому ящику, а по причинам, які були в процесі формування самого стрижня. Тому можемо робити висновки, і це наглядний якби доказ того, що саме на етапі формування були допущені помилки, через що була пошкоджена ось ця поверхня. А відповідно до аналізу в самому першому інспектуванні на відео 1, ми бачили, що в результаті цього внутрішня поверхня була з, скажімо так, напливами матеріалу. Саме тому на цьому етапі вже треба робити висновки, як то кажуть, 7 раз відміряй, один раз відріж. Перш ніж формувати деталь, заливати, вже на цьому етапі можна, скажімо так, відносно швидко зробити аналіз і не допустити вже браку. Наступна інспекція у нас буде стосуватися саме зазорів, які утворюються в знакових місцях. Ось. Ну, про це ми вже поговоримо в наступному відео. Всім дякую за увагу. Всього найкращого.